Привіт, друзі! Ви на каналі Астролог Юлія Боровик, і сьогодні ми розберемо головну астрологічну подію – місячне затемнення в Діві на південному вузлі. Що це таке, чого чекати, що означає це затемнення для нашої країни, як вижити та не наробити дурниць. Розберемо все простою мовою, без складних термінів, але додамо трошки магії та містики. Без цього ніяк, бо на небі панує стеліум в наймістичнішому знаку риб. Отже, якщо коротко, місячне затемнення – це космічний рестарт, який зачіпає наші емоції, підсвідомість і минуле. Це момент, коли наші внутрішні процеси стають явними, ніби Всесвіт влаштовує генеральне прибирання у нашому житті і у нашій душі. Оскільки це затемнення відбувається на південному вузлі, мова йде про відпускання старого, кармічні завершення і прощання з тим, що більше не працює. Місячне затемнення у Діві. Про що це? Діва – знак порядку, аналітики, здоров'я, перфекціонізму. А тепер уявіть, що в цьому всьому починається хаос. Це затемнення ніби нам говорить: досить контролювати все, досить жити за жорсткими правилами, пора відпустити непотрібне і почати довіряти процесу. Можливо, ви постійно намагаєтесь усе виправити, стосунки, роботу, людей навколо, але це затемнення натякає, що пора сказати досить і дати всьому йти своєю чергою. Перфекціоністам наразі буде дуже непросто. двадцять четвертий градус Діви, що він символізує? За сабіанськими символами цей градус має символ Мері з маленьким ягням. Це символ чистоти, служіння, турботи, але також і залежності. Це про ситуацію, коли ми надто прив'язані до чогось або когось, а потім страждаємо через те, що не можемо це відпустити. За Космінським символ градусу – людина, яка тримає в одній руці книгу, а в іншій меч. Це символічно вказує на необхідність поєднання інтелекту та сили. Добро має бути озброєним, ось про що це. Це про необхідність використовувати свою мудрість для захисту правди та справедливості. За Вронським градус символізує духовне пробудження, розширення свідомості та готовність прийняти нові можливості. Тож це затемнення може підняти тему як жертовності, прийняття, так і контролю та звільнення, а також теми духовного пробудження і необхідності брати на себе відповідальність і захищати свою правду. Це затемнення сприяє духовному пробудженню людства та повідомляє про необхідність прийняти нову реальність. Воно запитує, на що або на кого ти витрачаєш свою енергію і чи дійсно це тобі потрібно, чи, можливо, є те, що заважає тобі рухатись вперед, і прийшов час відпустити це. Подумайте, що це в вашому житті може бути.
Цей градус відповідає в системі Таро десятці пентаклей, це карта сім'ї, традицій, стабільності, матеріальних досягнень, авторитету. А тепер уявіть, що відбувається затемнення і ця енергія починає хитатися. Що це означає? Фінансові і сімейні питання можуть піднятися на поверхню. Подумайте, чи справді вам потрібно триматись за старі моделі? Чи не пора переглянути свої переконання щодо стабільності та безпеки? Це гарний час, щоб переоцінити, які традиції вам потрібні, а які вже застарілі. Як затемнення вплине на різні дома гороскопу? Якщо знаєте свою карту, подивіться, де у вас знаходиться двадцять четвертий градус Діви. Якщо не знаєте, запрошую вас до себе на консультацію зробити розбір вашої натальної карти. Давайте пробіжимося по всіх дванадцяти домах і глянемо, у якій сфері кожного з нас чекає внутрішній ребрендинг. Перший дім – особистість, імідж. Вас можуть спіткати кардинальні зміни у зовнішності, в поведінці, самовідчутті. Можливо, ви відпускаєте старі уявлення про себе та відкриваєте новий етап у житті. Другий дім – гроші, цінності, перегляд фінансових пріоритетів, можливі втрати або зміни у ставленні до заробітку. Час позбутися зайвого та навчитися цінувати дійсно важливе. Третій дім – комунікації, навчання. Вимагає менше пустих балачок, більше усвідомленого спілкування, може зникнути інтерес до певних знань чи інформації, а щось піти з сфери знань. Четвертий дім – дім, сім'я, родина, зміна у сімейних справах, можливо, завершення певного етапу, переїзд чи перегляд відносин із батьками чи близькими людьми. П'ятий дім – любов, творчість. Тут можливо завершення певного творчого проєкту чи зміни у сфері романтики, відпускання старих моделей стосунків, час прийняти себе справжнього. Шостий дім – здоров'я, робота та рутина, час змінити спосіб життя, відмовитись від непотрібного, переглянути ставлення до роботи, до здоров'я. Сьомий дім – це стосунки і партнерство, завершення або трансформація в сфері партнерства, як у шлюбі, так і в бізнесі. Восьмий дім – трансформація, кризи, ресурси інших. Тут глибока внутрішня робота, зміни, робота з травмами, завершення фінансових зобов'язань. Дев'ятий дім – віра, подорожі, освіта, перегляд переконань, зміна світогляду, можливе завершення навчання чи подорожі. Десятий дім – кар'єра, статус, покликання, завершення певного кар'єрного етапу, переоцінка професійного шляху. Одинадцятий дім – друзі, соціальні зв'язки, перегляд соціального кола, завершення дружніх стосунків, зміна життєвих цілей. Дванадцятий дім – наша підсвідомість, духовність, час внутрішніх відкриттів, звільнення від старих страхів і духовна трансформація.
В карті України місячне затемнення зачіпає восьмий дім нашої країни. Отже, це не просто астрологічна подія, це переломний момент, який може змінити військову, фінансову та безпекову ситуацію. Що це означає? Які події можуть розгорнутися найближчим часом? Давайте розберемось. Восьмий дім – це фінансова система, борги, військові дії, безпека, кризи, питання виживання. Саме тому затемнення тут може означати глибокі фінансові зміни, реструктуризація боргів, падіння економіки або пошук нових джерел доходів, посилення військових дій або зміна стратегій, викриття тіньових схем, корупції чи шпигунства. Південний вузол – це минуле, кармічні борги, які потрібно відпрацювати. Це може означати повернення до старих проблем, які країна не вирішила. Найцікавіше, це затемнення активує натальне з'єднання Марса та Білого місяця Селени. Марс у восьмому домі – це військова стратегія, бойові дії, боротьба за ресурси, Селена – символ захисту, світлої карми та несподіваної допомоги. Це наш ангел-охоронець. Як це може проявитися? Загострення військових дій, але можливий несподіваний поворот, наприклад, важлива підтримка зовні. Фінансові труднощі, але шанс знайти нові ресурси. Відкриття правди про певні події, які були раніше приховані. Отже, що ми маємо? Затемнення в восьмому домі – це кризові зміни в фінансах та безпеці, південний вузол – необхідність розірвати зв'язок з минулим та ухвалити нові рішення, а Марс з Селеною – це виклики, але й несподівана допомога. Як діяти в цей період? Важливо зберігати холодний розум, не піддаватись паніці, зрозуміти, що це перехідний період, довіряти новим можливостям, навіть якщо вони здаються незвичними. Отже, підсумуємо. Місячне затемнення в Діві – це час відпускання старого, перегляду контролю та пошуку гармонії між ідеальним та реальним. Що робити? Відпускати те, що більше не працює, змінювати шаблони поведінки, які виснажують, довіряти життю, навіть якщо воно трохи хаотичне. На цьому закінчимо. Якщо вам цікаві такі розбори, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати в коментарях, як ви відчуваєте енергію цього затемнення. Дякую за перегляд! З вами була астролог Юлія Боровик. До зустрічі у нових відео.